Спостерігаю, як активно Telegram-канали і різні інформаційні помійки, які мають відношення до Офісу президента, та різні лідери суспільної думки, які мають відношення до тої ж сили, тягають цитату «Україні не варто сподіватися на повернення кордонів 91-го року» і приписують цю цитату послу України Великій Британії генералу Валерію Залужному. Що можу сказати на це? Ну, перше, почну з того, що Залужний такого не казав. Друге, а навіщо хтось перекручує його слова? Третє, як можна було почути в словах, де він каже про те, що не варто сподіватися на чудо, а побачити фразу про те, що треба відмовитись від кордонів? Ну, мабуть, хтось дуже хотів це зробити. Або хоче просунути цю думку, домовившись про щось з росіянами. Інших варіантів немає. Бо цитата Залужного звучить так. Сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь диво чи чудо, на якогось білого лебедя, який до України принесе мир кордони 91-го чи 2022 року. І після цього буде велике щастя. Не сподіватися на диво чи чудо. Працювати треба. Не проголошувати щось гучне і красиве, а працювати над тим, щоб повертати кордони 91-го року. Тому не треба брехати, не треба перекручувати, а треба робити. Але ж хтось зацікавлений геть в іншому.